Сьогодні продовжуємо читати Євангеліє, Слово Боже, Євангеліє від Івана, шоста глава, і з першого стиха читаємо. Читаючи Слово Боже, хочемо почути не тільки вухом своїм, але і серцем своїм те Боже Слово. І ми пересвідчимося про те, що, читаючи Слово Боже, ми пізнаємо такі певні правила, я би сказати, принципи, при яких, ну, при умови, при яких Господь говорить до нас. Почути Бога. Дуже важливо навчитися от чути Бога. І читаючи Слово, найкраще, найлегше почути Бога. І так читаємо. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тіверіадського моря. Тут перейшли вони. І за ним ішла безліч народу. Безліч народу. Дуже багато народу йшло за Ісусом. Бо бачили чуда Його, що Він чинив над недужими. Ну, я вже говорив. Євангеліє має ще і свою рекламу. І ця реклама називається «Чуда». Е, народ йшов. І дуже мало, певно, там було народу, які йшли просто, щоб почути Ісуса. Но вони бачили чуда. Вони хотіли самі зцілитися, і вони, е, бачите, вони просто було ще цікаво їм дивитися, як інші зціляються. Так? Е, сьогодні, коли ми м, запрошені слухати Боже Слово, наприклад, в храмі Божому, чи десь так священник говорить, прийдіть, почитаємо Слово Боже, чи, наприклад, поговоримо, зберемося в ім'я Боже, чи то буде навіть просто навіть не якесь таке, як би здавалося, може навіть таке якась розвага, якийсь вечірник такий, але церковний, побожний, так? Можемо розраховувати, а запросто можемо розраховувати на, на чуда. Тому що Господь завжди буде ці чуда робити для нас, щоби підтвердити, щоби е, як чудо, то так як печатка <laughs> є на тому Божому Слові, що, мовляв, так, це я, це я дійсно говорю до вас. І ось вони йшли, бо бачили чуда його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зо своїми учнями на горі. Люди внизу, він їх проповідував. Наближалася Пасха, свято юдейське. Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, Безліч народу говорить до Пилипа: де ми купимо хліба, щоби вони поживилися? Тут бачимо проблему, серйозну проблему, і Ісус питається Пилипа, буцім так, як він не знає, що нам робити? А він же говорив це, його випробовуючи, бо знав сам, що він, що він має робити. І от тут перший принцип, з яким ми зустрічаємося. Є певні труднощі, наприклад, в житті нашому, в житті християнина. Я говорю про людину, яка навернена, яка зустрілася з Богом, яка будує ці, ці, ці відносини з Ісусом. І я говорю про це, що людина не просто знає про Бога, а Бога знає особисто. І ось вона, будуючи ці відносини, очевидно, як і кожна людина, вона зустрічається з певними труднощами. І в тих труднощах Бог запитує її: як на твою думку, от на твою думку, що ми маємо тут зробити? Що би ми, що би я, що би ти мав тут зробити в тій ситуації? І це не є просто так, якби випробовуючи. Дуже важливо є, ну, дивіться, яку е, Пилип йому дає відповідь. Ну, цілком очікувано. І за двісті динаріїв, каже Пилип, їм хліба не стане, щоби кожен з них бодай трохи дістав. Тобто Пилип каже, ну можна би було купити того хліба, але ми не маємо стільки грошей, та і то і не, не просто так. Іншого способу, як тільки людського, такого він не бачить, як вийти з тої чи іншої ситуації, з тої ситуації. І ось Господь зустрічається з нами і говорить нам в, в таких якихось наших скрутах наших, в якихось таких випробовуваннях. Як ти думаєш, що би тут зробити? Чому він так говорить? Дуже важливо. Дуже надзвичайно є важливо, коли якісь труднощі в нас є, визнати перед Богом, визнати, що я є тут безсилий. Ісусе, я нічого не можу тут зробити от в цій ситуації, от власне, от в цій ситуації я нічого не можу зробити. Боже, від мене може щось і залежить, але я щось навіть і не бачу, що залежить. Я єдине, що визнаю сьогодні свою безсилість перед Тобою. Я визнаю, що я є безсилий тут. Який, чому так важливо визнати свою безсилість? Ха. А знаєте, ну, по-перше, то таке щось, як е, приблизно <clears throat> людина, коли людина е, е, тоне на воді, тоне, і інша людина, яка її спасає, єдине, що вона хоче, щоб ти тільки не, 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 не супротивлявся, щоб ти ніяких своїх дій якихось не робив, не хапався, там, не, не, не спасався. Ти маєш віддатися повністю в руки цієї людини, яка тебе спасає. То є дуже важливо перед Богом визнати: Боже, я безсилий, я нічого не можу зробити тут, зовсім нічого не можу зробити. Так і Пилип каже, що тут неможливо, каже Господи, дати раду. Абсолютно неможливо. Ну, є ще одна причина, по якій, по якій Ісус при, запитує нас, як ти думаєш, як тут вийти з положення? Власне, інша причина ще полягає в тому, що Він запитує, послухай, а є щось таке, що все-таки ти можеш зробити? І тут апостоли, бачите, кажуть, ну, є щось таке, але то дуже-дуже воно якесь таке, ну, ну майже ніщо. І каже, е, каже до нього Симон Петро, є тут хлопчина один, тут є один хлопчина, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Але що то на безліч таку? І так, скажи мені, чи можеш ти щось зробити, чи є щось в тебе таке, що ти міг би мені дати, <laughs> каже Ісус. Ти міг би, ти міг би мені дати щось таке, щоб я благословив. Чи маєш ти щось таке? О, Господи, благослови моє життя, Боже, молюся Тобі за своїх дітей, наприклад, там ми молимося так, за ті чи інші речі, за свою господарку, за працю свою, за добробут свій, за здоров'я і все решта. Боже, Боже, благослови. І тут важливо сьогодні почути той Божий, те Боже Слово, яке говорить, нема проблем. Ось благословення моє зараз зійде на тебе. Дай мені щось таке, щоб я благословив. Ти хочеш, щоб я благословив твоє життя? Отак, Господи. Ну що ж, дай мені, наприклад, півтора чи дві години свого життя. А конкретно в Старому Завіті Господь говорить, ось шість днів твоїх, працюй скільки хочеш, но один день, сьомий, дай мені. Якщо ти мені дасиш оцей день, я тобі його благословлю так, що, він, що це благословення розійдеться через оцей день на все твоє життя. Більше того, Господь сьогодні говорить так, послухай, прийди в неділю в храм, в спільноту церковну, прийди.
А що там, ну, а що? Дай мені півтора години свого життя, дай мені там до двох годин свого життя. Я хочу тебе благословити, ну ти мусиш дати мені щось. Каже тут Симон Петро, є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Каже, але то зовсім нічого. А от дай, дай мені оце зовсім нічого. Але дай мені, бо я хочу то благословити. Бачите, важливо є, і нас Господь заохочує, щоб все-таки ми розуміли, що від нас багато залежить. І навіть від наших зусиль. Там Господь стукає так, стукає постійно, і Він стукає з таким наміром, щоб спасти нас. Но сьогодні відчинити ці двері. Так? Можемо тільки ми відчинити двері серця нашого. І от дивіться, як те Боже Слово говорить. Це не просто так я собі говорю. Це Боже Слово говорить, каже, і от далі Ісус каже, каже, раз таке діло, скажіть тоді людям сідати. Нехай вони сідають, а була на тому місці велика трава. І засіло чоловіка числом із п'ять тисяч. От п'ять тисяч народу сіли. Вони ось. А Ісус взяв хліби. Бачите? Взяв хліби, взяв те, що дали йому люди. Те, що все-таки люди. Якби не було тих хлібів, я не знаю, якби Ісус дав раду, <clears throat> но вони були. І все, що, було, що, що мали апостоли, вони дали Ісусові. І ось сталося. Подяку вчинивши, роздав Ісус ті хліби тим, хто сидів. Так само і з риб. Дав їм стільки, скільки вони хотіли. Уявляєте собі? Що то значить, що то значить от розуміти те, те Боже Слово, яке говорить, дай мені сьогодні. От дивіться, такий, от такий принцип, наприклад. П'ять хвилин, ну п'ять хвилин всього-навсього, свого життя дай Богові ранком, коли ти тільки пробудився. От ти тільки пробудився, так про, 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 промив очка, вушка, та, і дай п'ять хвилин. Ну, ну що ж, ну подумай, ну що таке п'ять хвилин? І дай п'ять хвилин свого життя Богові. Не просто так от молися, відмов ті чи інші молитви, чи просто так от тако собі поговори. Ні, ні, не так. Ось так. П'ять хвилин. От ти, Господи, і от я.
І це наша зустріч. В тих п'ять хвилин я не маю абсолютно ніяких таких клопотів світу цього, від світу цього. Нічого. Не мукає, не квакає, якщо то в селі, нічого, значить, мене не цікавить. Абсолютно п'ять хвилин тільки я і Бог. Отче, Отче наш, Ти, який на небі, Ти, що єси на небесах. Отче наш, Отче, мій Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай, Господи, я так прагну, щоб воно святилося в моєму серці, в моєму розумі, в світі цьому. Господи, я визнаю, що я недостатньо належу Тобі. Я більше світу тому належу. Тому я дуже мало роблю, живу так, поступаю так, щоб святилося Твоє ім'я. Ісусе, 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 помилуй мене грішного. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай, нехай прийде Царство Твоє. Нехай, Господи, сьогодні Царство Небесне говорить Твоє Слово всередині нас. Ісус, Царство Небесне, не їжа, не пиття, праведність, мир і радість в Дусі Святім. Того дай сьогодні мені. Дай, Господи, дай, нехай цей мир розповсюдиться на, на всіх, на всю мою сім'ю, родину, всі, на всі мої справи. Твій мир, щоб я, дай, Господи, щоб я був джерелом любові для інших. Отче наш, Отче наш. І п'ять хвилин, бачиш, ти можеш просто мовчати, ти можеш нічого не говорити, ти можеш просто, а можеш молитися. Ну заміть, оті молитви, які звично ми молимося, ми маємо дуже уважно молитися. Тому що який же смисл, правда, наших молитов, якщо ми забудемо про те, що ми стоїмо перед Богом. П'ять хвилин перед Богом, з Богом, в Бозі. Дуже важливо це є. Віддати п'ять хвилин. Для чого ми, ми маємо віддати оцих п'ять хвилин з самого початку свого, е, своїх, свого е, життя ото, на, на сьогодні, на, на, в сьогоднішньому дні?
Щоб він мав що благословити. Дай мені п'ять хвилин, я благословлю тобі цілий, ці, цілий, цілий день. І є нормально. І є нормально оцих п'ять хвилин ще й на обід віддати. І це є нормально, це ж не є аж щось таке особливе, особ... надзвичайне, правда? Ну побачите, побачите, світ не просто так е, дозволить вам їх віддати. У нас ще багато того такого старого, е, бунтівливого е, супроти Бога, що ми дуже багато надіємося на свої сили. Ми, от я зараз маю, я не маю часу. Яких п'ять хвилин? Я не маю часу, я пробудився, і я маю зараз встигнути це зробити, це зробити, це зробити, і ще то зробити, і ще того зробити. Я не маю часу, щоб п'ять хвилин віддати Богові. Ну, так ми говоримо, я не маю часу. А Ісус так і говорить про те, що сьогодні не надійся на свої сили. Подивися, сьогодні апостоли ніяк би собі не придумали, як нагодувати отих п'ять тисяч народу. Вони би ніяк не придумали, тому що людськими зусиллями це неможливо. Ну, але я з ними. І вони дали те, що може людина дати мені, а я їм дав те, що тільки Бог може дати людині, то тобі і мені. І оце той принцип, про який говорить сьогодні нам Слово Боже, то дуже важливо є для нас. Надзвичайно є важливо. Це, це якби революція, переміна е, нашої свідомості. Бачите, який Бог добрий. Бачите, але як Він хоче то робити в нашому житті, це все, це благословляти, примножувати в, в нашій господарці, наш добробут. Він, він хоче, щоб то в нас було, але дивіться, але дивіться, ми маємо все-таки визнати, що не, не своїми зусиллями, не своїми зусиллями і стараннями ми можемо дещо досягти, та? Не своїми. І тому все-таки оцих п'ять хвилин, нехай буде зранку, обід, ввечері, ми маємо віддати Богу. І все-таки отих півтора, чи навіть, може, і дві години, в неділю ми маємо віддати Богові. І все-таки цей день недільний ми теж маємо старатися віддати Богові, якщо ще ввечері є якесь богослуження, ми маємо в неділю чи свято і маємо можливість прийти, ми маємо прийти. Даваймо Богові, і нам вернеться, так як дали п'ять хлібів і дві риби Богові апостоли, і до них вернулося дуже багато. Зібрали вони дванадцять повних кошиків, то наклали туди кусків, що лишилися їдцям із п'яти ячних хлібів.
Дуже важливо. Бог не вираховує. Бог не вираховує до, до міліграма. Бачите? Ви бачите, як Бог дає? Ви бачите, як Бог дає? Ви бачите, як сьогодні те Боже Слово розказує нам, ось так хочу тобі давати, ось так хочу тебе благословляти. Хочу не просто, щоб ти мав, ти хочеш щось мати. А я так, Господи, я хочу мати, і то мати, і то мати. Так от я хочу так, щоб ти мав, щоб воно переливалося через край. Я хочу, щоб не тільки ти мав, а це Боже благословення, це моє Боже благословення, а щоб разом з тим Божим благословенням все, що ти потребуєш, щоб мали і інші люди через те. Я хочу, щоб не просто ти користав з мого благословення, а щоб і ти був благословенням, моїм Божим благословенням для інших, особливо для своїх рідних. Бачите, так говорить Слово Боже сьогодні. Бачите, так говорить Слово Боже. Ну, ми можемо, ми можемо згодитися, прийняти те Боже Слово. Так? Ми можемо так сказати, ну так, так, може так, може не так. Ну, але Господь говорить так, в самий раз сьогодні прийняти те Боже Слово. Прийняти, його прийняти, довіритися. Ну, ми називаємо себе, ми віруючі люди. Так? Ну, що значить віруючі люди? Це людина, яка вірить, яка має довіру до того Божого Слова. І маючи цю довіру, ми стараємося жити згідно того Божого Слова, і тоді великі благословення приходять на, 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 на нас. Правда? Так є. Так говорить сьогодні Господь. Бачите, як то важливо є для нас. І так, а люди, то чотирнадцятий стих, що побачили чудо, яке Ісус учинив, казали, це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Та дійсно, каже він, м-м, оце те, що нам потрібно, оце потрібно, о, це, що нам потрібно. Спостерігши Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоби настановити царем, уявляєте? Знову на гору пішов сам один. Одним словом, він втік від них, він відійшов від них. Ну, але Ісус цар, пригадуєте, як потім е, е, Понтійський Пилат скаже йому, ти цар? І він не відмовився, і він не віднікувався. Говорить, так, я є цар. Здавалося б, так в чим діло? От зараз тебе царем поставлять. То так ось ти цар. І якщо ти цар, це якраз те, що потрібно. А ось, власне, не потрібно. А не потрібно те, що вони, крім ті люди, крім того людського, тих своїх потреб, вони нічого і не бачать. Пізніше, пізніше, на, на, на наступний раз, ми побачимо, що це дійсно так.
І спостерігши Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знову на гору пішов сам один, втік від них. Це той справді пророк, що повинен прибути на світ. От якого пророка ми хочемо, ось якого Спасителя ми хочемо, ось якого, якого ми хочемо Ісуса бачити. Ісусе, послухай, ми є люди смиренні і покірні, і ми тебе просимо конкретні речі. І між іншим, не, не так вже й багато ми просимо. Дай здоров'я мені. І дай мені гроші, щоб я, ну, щоб я достатньо мав їх. Все-все, більше я тебе нічого не прошу, абсолютно. Там то що і діло, розумієте, що маючи ті, от, ті потреби, які і має кожна, вибачте, ну кожна худобинка ті потреби має. То бути здоровим, якщо їй нічого не болить, якщо тваринку нічого не болить, і вона має е, задоволення, тому що вона, її тепло, і вона має що їсти, це той кайф, та, який ми хочемо через гроші, не то приймаємо. Та. Все, вона більше нічого не хоче. Ну але де тут образ і подобіє Боже? Якщо більше цього ми не хочемо, дай здоров'я і дай мені грошей купу. Ну. І Господь нам показує інший вимір цього, цього буття людського. Це таки образ і подобіє Боже ми є. Не хлібом єдиним, каже Господь, жити будеш людину. Не хлібом єдиним. Тобто твоє життя залежить від хліба. Я погоджуюся, але не хлібом єдиним, тому що ти ще маєш інший вимір. В тебе ще є вічність, у тобі присутня вічність. І яка буде та вічність, яка майбутність в тій вічності твоя буде, залежить сьогодні не від того, яку хату ти маєш, і скільки грошей ти маєш, і яке здоров'я в тебе. А вічність залежить і від інших речей. І тому каже Господь про те, що я прийшов спасти людину. Я прийшов, щоб спасти людину. І якщо, наприклад, мова йде про дочасні якісь речі, то Слово Боже каже, немає проблем, каже, но вони ті дочасні речі, ті всі оте, те, те, що людина хоче, воно додається до чогось дуже важливого. І ось каже Господь, в свій час ми будемо читати, пам'ятай, каже, за Царство Небесне. Пам'ятай, тобто, що твоє буття тут, на тій землі, воно дуже швидко закінчиться. Надзвичайно швидко закінчиться. І ти перейдеш в вічність, ти перейдеш зовсім в інший вимір. І сьогодні е, осягнути той досвід вже сьогодні, живучи в тому дочасному світі, мають, е, е, треба вже мати досвід життя вічного, життя в вічності. І то дуже важливо, каже Господь. І той же самий раз нам повірити тому Божому Слову, то важливо є, надзвичайно є важливо для нас вже сьогодні мати причастя, мати єднання з, оте, з отим, що говорить Господь, життя вічне. І коли мова йде про життя вічне, Він говорить конкретні речі. Я показує на себе Ісус і каже, я є життя. Я є життя. І коли сьогодні ми чуємо те Боже Слово, і коли сьогодні ми чуємо, і коли нас Дух Святий все-таки привів сюди, і ми ввімкнули е, те відео, і ми чуємо, то тільки пам'ятай, з однією єдиною метою. Він хоче зустрічі. Він хоче, щоб ми зустрілися з ним. Він хоче познайомитися з нами. Ми, він хоче будувати відносини з нами. Він хоче, щоб ми мали через молитву, тобто через оте, ми говорили, стояння перед ним, та, молитовне, через Слово Боже, через читання, от через оте, бачите, ото, що ми зараз робимо, через те Слово Боже і через Євхаристію ми мали єднання з ним. Бо хто їсть тіло моє, хто п'є мою кров, у мені перебуває, я перебуваю в ньому. Я воскрешу його в останній день. Також ми будемо говорити про те. І сьогодні він говорив отакі от речі. Речі важливі, найважливіші для нас. Ось так, читаючи Слово Боже, дорогі мої, ми нікуди не спішили. Ми не ставили собі за мету побільше прочитати того Божого Слова. Але ми, побувши з Богом, почули те Боже Слово і почули, як в Дусі Святім нам Господь говорить речі, які конче необхідні є для нас, для нашого добра. І в самий раз сьогодні почуйте Боже Слово, послухайся Господа, покорися тому Божому Слову, і ти побачиш, які великі благословення Господь зісле на тебе, а через тебе і на всю родину твою, а через нас, дорогі мої, і на всю Україну. Бо наша проблема тільки є одна. Одна єдина. Ми забули про Царство Небесне. Ми забули, що, що, для, що в кожного з нас є інший вимір – вічність. І от є така правда. Помолімося сьогодні до Господа і попросіть: Боже, Господи, просимо Тебе, просимо, вразуми нас, Боже. Дай нам добре до серце любляче, дай нам, Господи, добрий розум, щоб ми могли прийняти Твоє Боже Слово і жити згідно Твого Божого Слова, знаючи свою неміч, Господи, знаючи добре, знаючи свою неміч, не надіємося на свої сили, а тільки на Твою ласку. Тому, Боже, Прийми хоча б з уст нас, грішних, сьогодні оту молитву, те прохання. Дай нам, дай нам своє Боже благословення так, щоб ми пам'ятали про душу свою, про вічність, а решта все, все, що нам потрібно на спасіння, і все, що потрібно нам для того тіла нашого, чи дочасного того всього нашого життя, щоб воно додалося. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую всім за сьогоднішню зустріч. Зустрінемося на наступний тиждень. Слава Ісусу Христу!